Може, це буде емоційно і комусь не до вподоби, але я скажу. Натрапила на відео, де мама з двома дітками гуляє по парку і повз них іде військовий з неприкритим протезом. І мама, не встидаючись, підходить до нього і говорить: а ви не могли б там, де гуляють діти, прикривати свої протези? У мене аж похололо все, у мене кров закипіла. Мені стало так стидно. А не могла б ти, як мати, розказати своїм дітям, хто перед тобою і чому у нього протез? Не могла б ти йому донести, що це герої наші, і завдяки їм ти зараз гуляєш в парку, де не літають ракети. Завдяки їм ти і твої діти зараз живуть. Я не знаю, куди котиться цей світ, але мені здається, люди, що ми подуріли. У нас немає ніякої поваги. Військовий повинен нас захищати. Він нікому нічого не повинен взагалі. Якщо ви будете ставитись так до військових, то рано чи пізно, отам на нулях, хлопці розвернуться і всі підуть додому. І тоді на ваше подвір'я прийдуть сусіди, і тоді ви згадаєте хлопців чи дівчат на протезах.